Як зробити у мене замовлення? Ви пишете мені в особисті повідомлення, який товар ви хочете купити. Я вам надсилаю, наприклад, якщо це ікра, то надсилаю перелік по ікрі. Тара, ціна, тара, ціна, повністю вся інформація. Ікра відправляється з міста Одеси новою поштою. За рахунок покупця ж нова пошта. Всі квіти, які у мене є в наявності, наприклад, капуста, ось, пеларгонія, сон-трава, все це відправляється, гейхера по вісімдесят п'ять гривень, все це відправляється з Києва, теж новою поштою. Віддаю перевагу новій, тому що, ну, тому що, самі розумієте, раз і все, воно у вас. Оплата на карту перед пакуванням. Обираєте ту рослину, я вам її показую на відео, роз'ясняю, там, розказую, що, як садить, наприклад, яка коренева, ось показую кожну рослиночку, яку ви отримаєте. Це ось, як воно називається? Забула. <laughs> Забула. Сантоліно, а це перовськія п'ятдесят п'ять гривень, Сантоліно сорок п'ять, бузульник тридцять п'ять, гортензія по вісімдесят п'ять без квітки, ось такі, дивіться, гейхери по п'ятдесят п'ять гривень, зелені, більшість зеленого, усі нарциси, які зараз, тюльпани в мене по сорок гривень, я повикопувала, вон, дивіться їх. Тому можна ці айскрім ще чуть-чуть хай поцвітуть, бо цей, ну, бо дуже красиві, <laughs> шкода. Ви, ви, ну, ви поняли, да? І капусточка низькоросла, яка вона гарна, у відео ви бачите, як вона прекрасно себе почуває в ґрунті. Оце вона висока, ви її садите ось аж отакого глибоченько, і потім вона гарно укоріняється, і йде далі в ріст, і це висока на зріз. А м- сон травичка зацвіте на наступний рік. А гейхерочка, дивіться, яка красунечка, всього по вісімдесят п'ять гривень. Ви погляньте, які ж вони ніжні, які вони гарні. Тому от, от так зробити в мене замовлення. Написали в особисті повідомлення, що вам потрібно. Ми, ну, договорилися, <laughs> і все, і відправляю вам посилочку.